Всім привіт! Вітаю у новому влозі. Як завжди, я дуже рада вас бачити. Сьогодні починаємо нове відео з того, що покажу вам один з процесів, який ми нещодавно почали робити у себе на ділянці. Ми вирішили взятися за наші кущі і не просто підрізати їх, а зробити з них такі гарненькі міні-деревця. Це і красиво, і практично, і справді змінює вигляд всього двору. Якщо ви бачили моє попереднє відео, то пам'ятаєте, що ми вже починали підрізати один з кущів, і там я згадувала таке слово, як нівакі. Це такий японський стиль підстригання кущів та дерев, і він мені дуже припав до душі. Якщо коротко, нівакі – це коли ми обрізаємо такі сухі, слабкі, перекручувані гілки, які просто стирчать і псують вид, і залишаємо лише ті, які формують гарний каркас, щоб рослина виглядала доглянутою і мала структуру. Часто ще й оголюють нижню частину стовбура, і тоді кущ перетворюється на таке ніби дерево. От ми й вирішили, а чому б не спробувати зробити так на всій ділянці. І тепер поступово підходимо до кожного куща, обдивляємось, де краще зрізати, де залишити, як краще сформувати форму. Це не так швидко робиться, як здається, але цей процес він дуже приємний, особливо коли бачиш фінальний результат. Ми старались максимально дотримуватись всіх правил, які ми читали про нівакі, тому хочеться, щоб все було затишно, охайно і тішило око. Знаєте, мені здається, що така турбота, так можна так назвати, про рослину, це не тільки про красу, а ще й про настрій. Коли ти бачиш навколо порядок, гармонію, коли все росте, розвивається, то всередині якось стає спокійніше. До речі, напишіть у коментарях, чи ви обрізаєте свої кущі, як саме це робите, можливо, у вас є якісь свої секрети або улюблені інструменти. Мені насправді дуже цікаво дізнатись, можливо, ми щось робимо не так, або можна якось інакше це зробити, якось легше або швидше. Ми, наприклад, поки обрізаємо, беремо секатор, беремо ще садову пилку. Так, це зручно, але хочеться знайти щось ще краще підходить саме для формування красивої форми, щоб зробити як у нівакі. Тому хтось з вас вже давно так підрізає кущі і знає якісь лайфхаки, то поділіться, будь ласка, у коментарях.
Хочу поділитися з вами також частинкою нашої поїздки в Полтаву. Ми були там по справах, але все одно встигли трошки побачити місто. І, чесно кажучи, як тільки ми в'їхали у місто, мені воно дуже сподобалось, тому що в Полтаві я була в своєму житті перший раз. Таке воно зелене, чисте, спокійне місто, багато новобудов. І прямо з перших хвилин, знаєте, я відчула таку якусь приємну атмосферу. Навіть просто сидіти в машині і проїжджати вулицями було приємно. Навіть захотілося повернутися сюди ще обов'язково не один раз, вже не з поспіхом, а з часом на прогулянки з дітьми, щоб походити, побачити більше. Я впевнена, що там скільки всього красивого, просто ми не встигли побачити. Всім привіт! Ми сьогодні в місті Полтава.
Привіт.
Привіт! Приїхали з Богданом. Нам треба буде до окуліста. Тут у місті працює моя дуже добра знайома, однокласниця, дуже гарний спеціаліст, тому ми приїхали до неї на прийом. Перед тим, як сходити до неї в клініку, зараз з Богданчиком підемо в магазин. Хочемо купити цукерочки як презентик. І ще хочу зайти до своєї подруги. Коротше, планів у нас сьогодні дуже багато.
І в Макдональдс.
І в Макдональдс, Богдан. Ладно, все, біжимо. Я так розумію, що ми зараз знаходимося в районі Центр. Він так називається. А може і ні. Ну, вона мені сказала, моя подружка каже, я в центрі живу. <laughs> То в Кременчуці є район Центр, мабуть, і в Полтаві також. Зараз будемо шукати якийсь магазинчик, щоб якийсь презентик купити. Так, на пішохідний, Богдан. Сюди. Це тобі не село. <laughs> Давай. Так, от якийсь продуктовий магазин. Зараз ми сюди зайдемо. Так, купили ми подаруночки. Ось такі. Зараз йдемо до подружки. Переходимо дорогу зараз і йдемо. Богдан собі купив отакий напій. Що, смачно? Класно? А ну дай зараз попробую. Ні, ну нічого, слухай. Прикольний вкус. Все, йдемо. У нас годинка залишилась. Подружка через годину буде зізвон по роботі. Тому треба поспішати. Потім, коли ми її провідаємо, ну, навірно, ще підемо вже десь, може, подивимось щось.
В Макдональдс.
Макдональдс, Богдан, Макдональдс. <laughs> Ти ж там був недавно.
Пішли. Там другий Макдональдс.
Богдан хоче перевірити, чи є там Майнкрафт іграшки, тому що ми тоді, коли в Кременчук приїхали, там вже нічого не було. І взагалі ми дивилися, що дуже швидко все розібрали. Тому хочемо перевірити ще в Полтаві. Як думаєш, буде щось чи ні? Чи не буде?
Не знаю.
Не знаєш. Ну, ладно. Ну, перші враження в мене позитивні від міста. Машин багато, ну, нічого. Де їх зараз небагато. Це просто ж живеш в селі, одвикаєш від цього всього, від цих машин. От.
Там сюди?
Да, нам сюди поворачувати. Ага. Да, сюди, все. Ми пішли. Але ми в Макдональдс були у подружки, вкусняшки їй принесли. Посиділи трошки.
Мене собака чуть не з'їла.
<laughs> Потім чуть собака не з'їла. Подожди, стой, ми не туди йдемо. Нам туди, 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 туди.
Куди нам?
Вот. То там Макдрайв, нам сюди.
А нам що, немає дров?
Нет, Макдрайв нам не надо.
Нам сюди.
Это...
Ай.
Нет, службове приміщення, нам дальше.
А ми що, не службове?
Хочемо зараз трошки щось купити, покушати. Перевірити, чи є Майнкрафт. Ну, я думаю, що нема.
Нема.
Ну, ладно.
Нема.
От, все, заходимо.
Тривога. Шукайте нову роботу.
Заходь, заходь, заходь.
Ой.
Заходь. Заходь от сюди на этот. Сюда в очередь вставай, сейчас. Замовим.
Тут игрушка Майнкрафт.
Та ти що? Що, нема нічого взагалі? Щось є? А що це?
Динозавр.
Слухай, а це ти обрав іграшку з розпродажі чи що?
Да.
Да?
Да.
А що там, давай подивимося.
Ух ти. Ну хоч щось.
Хоч щось, ага. А, лянь, клас.
Так, це треба собрати.
Ну, давай збирай.
Інструкції не дали нічого.
Та чо, он там, дивись, там ще якась карточка, он диви.
Так це просто от що вам випало.
А, і он наліпочки якісь ще на этого.
Що вам випало?
Он диви, бач.
Щось він не вставляється. Цей хвіст. Що не так? Ой-ой, що таке? О. Чекай. О!
А ну покажи.
Дивись. Так, наліпки. А, от інструкція, вибачте.
Ось така іграшка. А, ну все. <laughs>
Це на наліпки.
Ну, кушай тоді.
Так глянь, тут все на англійській чомусь.
Все, приїхали ми в клініку.
де працює моя знайома. Клініка називається «Світогляд». Так що у Полтаві я дуже рекомендую клініку та лікаря Пархомець Рада Олександрівна, дитячий лікар, офтальмолог. Ми справились, зайшли в Маркетопт, призначили Богдану окуляри. Ногозір падає, на одному оці в нього -1, на одному -1,5. Замовили коригуючі очки. Ну, у мене також окуляри є, хай вчиться ходить в них. Пропонували лінзи, він не захотів. Ну, замовили окуляри і їдемо додому. Ми приїхали вже вдома. Дуже мені сподобалось місто Полтава, я там була перший раз. Птічка, да, Єгор? Нема птічки, улетіла. Зараз покажемо вам. Тут у нас прилітає лелека, і тут он щось там строє собі щось. Бачите? Ну, зараз його тут нема, але він уже якісь там палички, він уже понакинував собі. Моя однокласниця, дуже гарний лікар, офтальмолог, Пархомець Рада Олександрівна. Хто буде в Полтаві, в клініці «Світогляд», дуже я рекомендую вам її. Єгорчик, туди йти? Ні, ми туди не підемо, не підемо туди, не підемо.
Короче, знаешь, что прикол? Юль.
Нам подарували ось такий зелененький парканчик. Тут 4 секції. Зараз розпакуємо його та будемо думати, куди краще його поставити. Зняла я упаковочку. Ось такі ось вони, ці секції. Довольно такі вони широченькі. Отут от показано, як їх закріплювати. Ось кріплення таке, ну воно друг в дружку встромляється і виходить такий парканчик. Ось таке місце ми вибрали для цього заборчика. Чесно кажучи, ми довго ходили, дивились, думали, де краще його поставити, тому що хотілося, щоб воно було красиво, щоб він не заважав ні рослинам, ні нам. І в результаті вирішили зупинитися саме тут. Для того, щоб встановити парканчик, зробили такі невеликі ямки, не дуже глибокі, бо нам не треба було, щоб він стояв намертво. Ми просто хотіли трошки заглиблити стовпчики, щоб вони не хитались і тримались міцно. Ну і, звісно, щоб все виглядало акуратно і без зайвих куб ґрунту навколо.
Поставили парканчик ось так, щоб він відділяв одну частину так діляночки від іншої, і головне, щоб не топтати наші півонії, бо я вже з нетерпінням чекаю, коли вони вже в нас розпустяться. Я дуже обожнюю ті кущі, вони дуже так гарно цвітуть, і мені дуже не хотілося, щоб через наші пересування по двору вони страждали.
Познімаю вам другу частину нашого двору. Оце, що біля каліточки в нас тут. Так, тут ми зрізали дерево, тому що воно повністю висохло. Воно було один в один, як оцей кльон. Ну, але цей живий, а цей взагалі був весь сухий. Тоді ми його зрізали. Ось іще у нас кущик з такими жовтенькими квіточками. Я не знаю, що це за кущ. Ну, виглядає він добре. Я його трохи підрізала. Правда, давненько ще, ну. Може, його і коротшим треба було зробити. Ну, я попідрізала тільки там, де сухе було. Так, ось іще якась краса в нас тут. Квіточки якісь виросли. Це наш кущик. Він був весь такий заросший. Це ми його підрізали. Він тепер гарний, красивий в нас. Таке дерево вийшло. І з цих також ми будемо щось робити, будемо щось думати. Так. Отут ще щось невідоме. Не знаю я, що це таке. Якщо знаєте, напишіть мені в коментарях. Щось лізе, а що непонятно. Вчора ще поприскали кущі від цього павутиння. Ну, щось поки що, щось воно як було, так і осталось. Ну, це ж, може, воно старе все позалишалося ж. А може, нового хоч не буде, бо тут страшне. Оце все в павутині. І тут також. Оце все вчора побризкали. Чим побризкали, потім покажу.
Просто подивіться, як гарно в нас цвіли кущі айви. Я ніколи не бачила, як вони цвітуть. Це така неймовірна краса, вони такі яскраві, з червоними квіточками, такі аж вогняні. Коли вони зацвіли, двір ніби зразу ожив, такий став теплим і кольоровішим. Мені здається, що айва – це взагалі така недооцінена рослина. Вона така декоративна, потім ще в неї гарні плоди, такі жовтенькі, ароматні. Я думаю, може наступного року посадити ще третій кущик. І взагалі я помітила, що чим більше цвіту навесні, тим краще на душі.
Нам подарували саджанці винограду.
І отут ми їх посадили. Отут у нас вхід до будинку. І оце росте у нас тепер тут виноград. Кишмиш росте. І ще якийсь чорний, ну, такий синій, темно-синій, я не пам'ятаю його назви. От. Але посадили. Це ж, знаєте, якби ще не ці коти, тому що вони отут лазять по цих грядочках. Ми як тільки викапуємо, вони приходять на таке чистеньке зразу, новеньке, і починають там робити свої діла. Ну, в туалет, коротше, вони ходять, і дуже треба за цим слідкувати, тому що це ж ми засипали сухою травою, вони приходять, це все розривають. І тепер треба слідити, щоб вони ж не поламали ці виногради наші. Бібі, да. Постійно мяукає Бібі, щось не так сьогодні з нею. Щось вона намагається нам сказати, а що? Постійно мяукає, лізе до нас.
Мама, мама, мама.
Щось вона розповідає нам. Ну що, непонятно.
Мама, мама.
Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно ділитися з вами частинками нашого життя. Я щиро вдячна за вашу підтримку, коментарі, перегляди. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І пишіть, як у вас справи. До зустрічі!